Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що? Про електронні декларації. Я думаю, що всі вже забули про цю тему. Насправді, так, ми е, спочатку м, вони були затверджені. Потім ми обговорювали, чи це добре, чи це погано. Потім, е, начебто, вони вже не працювали. Потім, ну, тобто, якийсь процес цей постійно відбувався. От зараз, е, п'яте вересня, Рада прийняла в цілому законопроект про відновлення електронного декларування, і стосується це саме посадових осіб. Прийняла, так, але є один важливий нюанс. Прийняла і провалила на правці. Було там декілька правок, частину з них прийняли, здається, три, а на одній провалилися. Отже, він якби підвіс, ну, сьогодні підвис у повітрі. Чи так це? Будемо говорити з Валерієм Болганом, головою Центру публічних розслідувань. Вітаю вас, Валерію.
Вітаю.
Отже, що вони ж прийняли? Не прийняли, так? Тобто не продо...
Ні, закон прийнятий.
закон прийняли, але провалили на е, однієї із е, доповнень, із роз'яснень.
За... А... Так, давайте, давайте просто розкладемо, да, для, для наших глядачів.
Давайте, да, давайте будемо розуміти, як це все, щоб було зрозуміло, що ж відбувається. Так,
В цілому декларування в Україні ніхто не відміняв взагалі.
так, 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 так.
І звичайне податкове декларування було весь цей час, навіть під час військового стану. Просто воно було там з деякими пом'якшеннями, зі зменшенням проблем, якщо ти щось там не, не в термін здаєш і так далі. Але все одно це було. В той же час електронне декларування – це була, був спеціальний різновид декларування, який подається в першу чергу депутатами, посадовими особами тощо, які несуть на думку суспільства високі корупційні ризики.
Угу.
І, відповідно, вони мають ці декларації подавати також в електронному вигляді. Спеціальному це доволі нескладна процедура, насправді, якщо в тебе немає великих статків. Бо це заповнюється, ну, ми, як журналісти, певний час також цю декларацію мали заповнювати. Щоправда, це було лише один рік, але це було потрібно робити. І насправді це можна було заповнити, ну, десь хвилин за п'ятнадцять. Це абсолютно нескладна процедура.
Особливо, якщо в тебе немає великих статків.
Е, так, і якщо в те, ну, і на це у тебе було три-чотири місяці, зазвичай до березня-квітня.
<laughs> Взагалі без проблем, так.
А, відповідно, за минулий рік ти мав відзвітувати на станом на, там, на тридцять перше грудня. Але наші депутати, наші а, посадовці інколи мають м, певні великі списки чогось. Машин, а, нерухомості, земельних ділянок.
Ну, вони не їхні дуже часто, так?
А, ні, це, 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 це тільки ті, що на них записані.
Вони ж
Тобто це може бути, що на когось ще записано.
додаткові списки ще є, так.
Да, але це тільки те, що в них офіційно, плюс, як, наприклад, якщо як частка в якихось юридичних особах, громадських організаціях, благодійних фондах, то що вони теж це теж мають вказувати. Відповідно, інколи їх декларації, ну, вже займали, відповідно, декілька годин, але все одно це А, на мою думку, абсолютно е, правильна процедура. Якщо людина іде працювати в публічну сферу, вона, відповідно, має публічно звітувати деяким, декількома видами звітів перед суспільством. І от електронне декларування – це один з різновидів такого звітування. А після початку військового стану, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, відповідно, було електронне декларування призупинено. Тобто ті, хто там встигли на січень-лютий подати, ті встигли за двадцять перший ще рік, всі інші були, відповідно, фактично звільнені.
Я ж кажу, що так не випадково, що ми не чули про це, тому що тимчасово було яке таке.
Е, так, це, і причому це було зроблено, оскільки, в принципі, нам в лютому-березні двадцять другого року було, ну, не зовсім до того всім.
Угу.
Це дійсно пройшло в цілому поза е, великою е, суспільною увагою. Лише от спеціалізовані організації, такі як наша, про, про це все одно були змушені писати, е, бо ми зазвичай е, щороку аналізуємо ці декларації, в результаті нам, ну, фактично не було з чим працювати е, минулого року. І було абсолютно логічно, що це, це, це відтермінування, воно має бути якимось е, тимчасовим. Ну, от рік минув, півтора року фактично минуло. І, відповідно, зараз знов заговорили про те, що це має бути повернуто. Е, Довелося для цього приймати цілий закон, оскільки законом це було е, призупинено. А от далі починається найцікавіше, бо, відповідно, електронне декларування поновили. Тобто всі тепер, хто, ті, хто мають, вони мають знов звітувати. Але ми з вами не можемо побачити, що про що ж вони звітують, щонайменше ще рік. І ось, власне, це і є та найголовніша поправка, яку провалили, на жаль, наші депутати.
Чому не можемо побачити?
А оскільки вони закрили її в, в, з публічного доступу, е, точніше, вони не відкрили її для публічного доступу.
Тобто у цьому новому законі, ну, по суті, да? У цьому новому законі, ми ж пам'ятаємо, що тоді це було публічно, я пам'ятаю, скільки ми разів це обговорювали, ми, може, ви обговорили статки будь-кого, так?
Так. Абсолютно, це, і це має бути публічно. І історичні, історичні декларації фактично зараз відкриваються.
І це?
Тобто всі, які були раніше, вони знов мають бути в відкритому доступі.
Угу, угу. Тобто всі ті, що були до війни, так, сьогодні.
Так, але нові ми їх не побачимо. А, причому, ну от я, наприклад, наприклад, як навіть просто як звичайна людина, я вже не говорю про те, як людина, яка займається антикорупційними розслідуваннями, я не можу зрозуміти абсолютно логіку, а, в чому саме, саме полягає а, можливість небезпеки для тих, хто подає ці декларації. Ну, хіба що а, побачать всі склад його родини. Ну, це, ну, це е, таке. Ну, тобто, з сучасними технологіями е, знайти склад родини декларанта, це е, набагато простіше зробити через там умовні соцмережі або інші джерела, ніж через декларацію.
Ну так, ну так. Нас...
А скільки, тобто там же ж не йде, не, не показується адреса, наприклад, квартири. Там пишеться, е, що в нього є квартира, квартира там такої кількості метрів, яка знаходиться в такому-то регіоні, і, наприклад, якщо він її з кимось ділить, то з ким, відповідно, він і ділить. Все.
Там не вказано адресу, тому в чому небезпека? Фіз...
Ні, я думаю, що небезпека, небезпеку вони вбачають не в цьому.
Я бачаю, думаю, що вони якраз небезпеку вбачають саме в антикорупційних е, розслідуваннях, як офіційних, так і суспільних.
<laughs> Я думаю, що небезпеку саме, саме в питаннях до...
Так, абсолютно.
Да, саме до питання, е, саме тому, що е, зараз підвищився, підвищилася цікавість до цього питання, так, ну, м'яко кажучи, цікавість, так, сьогодні цим питанням, про, про це все постійно говорять, так, тобто ми розуміємо, що якщо боротьба із корупцією не буде відбуватися таким чином, як вона мала б відбуватися, то і ставлення західних партнерів теж може змінюватися, і подекуди воно вже змінюється. І це ще один із моментів, так.
І я думаю, що тут є ще одна причина. Я думаю, що є ще одна причина і е, доволі важлива. Це те, що е, дуже багато хто з депутатів говорить про е, вибори в наступному році. Відповідно, е, суспільна думка може скоригуватися у відношенні конкретного кандидата, якщо ми побачимо, що за чотири роки свого кандидатства, свого депутатства, наприклад, ця людина встигла непогано, да, так, здобутися, назвемо це м'яко.
Угу. Статки дуже змінилися, так, так. Ну, от як ми і бачимо сьогодні на прикладі багатьох публічних осіб, так, в першу чергу все, що стосується військкоматів, так, це одна, це один бік, це найболючіша тема насправді, а йдеться ж і про посадових осіб, які не стосуються військкоматів, але стосуються абсолютно інших тем.
Так, це, напевно, найболючіша тема. Абсолютно.
І до них сьогодні увага, мабуть, не така прискіплива просто.
А
Певно, що вони працюють на... наперед, мені так розуміється, так?
Так і є. І плюс, окрім того, ще виникає питання, яку саме декларацію ми тепер, ну, ми маємо на увазі і суспільство, і е, законодавство, будемо вважати так званою нульовою.
Піде.
Це дуже важливий а, момент з точки, з точки зору майбутніх антикорупційних розслідувань. Я б ще нагадав, що буквально в цей же день, або за день до того, е, держава також відкрила закритий півтора року реєстр корупціонерів, так званий, де, до речі, Одещина в нас класно посіла третє місце за кількістю корупціонерів.
Впереді планети всієї.
Так, там тисяча двісті майже в нас е, корупціонерів внесено. А, але насправді, хоча ці люди, вони в, в цілому це якраз дуже дрібні е, посадовці зазвичай, е, там не так багато кримінальних вироків, більшість це адміністративні рішення тощо. Але на що я хотів звернути увагу, е, згадуючи цей е, реєстр, це те, що більшість е, порушень, які там е, в цьому реєстрі, це невчасне подання декларації. Відповідно, е, ми зараз...
Ну, це ж мінімальне порушення, правда?
Так, але воно в цьому реєстрі є. Тобто ми, і, і якщо б ми говорили про те, чого хочуть звичайні люди, вони точно хочуть, щоб там були, ну, не просто посадки, а розстріли, звичайно, але, ну, якщо говорити навіть про е, більш-менш е, тверезі оцінки, це мають бути всі, кого навіть підозрюють в корупційних діяннях, відповідно, щоб вони були в цьому реєстрі.
Невчасне, так.
Зараз так він не працює, відповідно, ми, не, ми цього не побачимо. І е, зараз, коли ми говоримо про електронне декларування, відповідно, ми знов-таки, швидше за все, не побачимо зараз е, нових корупціонерів, оскільки відтерміновано цей термін подачі. Я не до кінця розумію, чи буде ця інформація доступна навіть для ен зе ка. Я поки що не, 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 не можу зрозуміти до кінця цю процедуру. Теоретично вона має бути, але вони так цю норму прописали, що, можливо, з юридичної точки зору НАЗК навіть не буде, Національна агенція з запобігання корупції не буде мати доступу до дати подання цієї декларації. І це взагалі, на мою думку, поки що, ну тобто на рік. На рік. А, а потім, відповідно, коли це вже виявиться, ну це вже рік минув, людина могла вже змінити роботу, ну там може бути дуже багато, особливо, якщо це мова про депутата.
Слухайте, ну якщо це буде так, то це взагалі піар-крок і більш нічого. Так, тобто ми начебто відкриваємо, поновлюємо електронні декларації, начебто, але ніхто про, про них нічого знати не буде.
А, це не просто піар-крок. Це не просто піар-крок, це, це реакція на вимоги міжнародних партнерів, оскільки саме вони в першу чергу наполягають на тому, що ну, це дуже дивне е, закриття.
Ну, тобто це, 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 ну, якби поставити галочку, що ми це зробили, так, а далі що, так, що це?
Так, так, галочка зроблена, але для суспільства нічого не відкрито.
Якщо так, якщо ті західні партнери не будуть далі копатися глибше, то, ну, насправді так.
Все так. І, відповідно, оця нульова декларація, про яку я кажу, ми зараз знов-таки стикаємося з тим, яку ж вважати. От зараз, наприклад, двадцять третій рік, ну, фактично, йде вже там, вже перевалив свій екватор.
Угу.
А чи будемо ми вважати, якщо зараз, наприклад, хтось подасть декларацію за двадцять другий рік, чи буде вона вважатися нульовою, чи буде вже вважатися декларація двадцять третього року, і, відповідно, коли саме ми зможемо застосовувати до них антикорупційне законодавство.
Угу.
Бо е, одною з норм е, цього законодавства якраз є е, невідповідність подання е, своїх, твої, ваших статків.
Угу.
І в, в нульовій декларації ви можете написати абсолютно все, що завгодно. Тобто це фактично є а, така інформація, яка не підлягає а, перевірці. Ну, фактично, всі, ну, теоретично там можна якось застосувати певні норми, але насправді зазвичай отак закон працює, що ось ця декларація, вона не чіпається.
Ну, це більш сумно, насправді так, ще більш сумно, ніж...
Чому це відбулося? Так, і це відбулося через одразу декілька, е, на жаль, рішень, прийнятих поточним складом Верховної Ради, одне з яких якраз скасування попере... статусу всіх попередніх декларацій. Відповідно, всі декларації, які в нас є, фактично так, фактично, причому, ну тут, на жаль, я сподіваюся, що ми можемо про це говорити, я змушений говорити, що це конкретно відповідальність однієї політичної сили «Слуга народу», оскільки фактично вон, їх голосів, тільки їх голосів, було достатньо для того, щоб це зробити.
Тобто з чистого листа, так, все починається. Ну, фактично так, з чистого листа.
І перший раз, і другий раз.
Угу.
Так що ми зараз бачимо таку, скажімо так, не дуже гарну політичну гру. Єдине, на що я сподіваюся, це на те, що зараз закон, який буде передано на підпис президенту, що він буде ветований і повернутий, відповідно, на допрацювання до Верховної Ради.
Ветоване, так.
Оскільки вже зараз ми бачимо петицію на сайті президенту, яка, здається, встановила новий рекорд, і за буквально дві години вона набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів, на які зазвичай дається три місяці.
Угу.
Відповідно, ну, це точно такий сигнал, неодноз... ну, недвозначний, що е, треба з цим щось робити. І, можливо, зараз буде розіграно е, гарну виставу про те, що е, цар хороший, боярі погані. Отак, ну, на жаль, я, але це, це дуже не, не дуже добра історія, оскільки ми таким чином е, копіюємо одну північно-західну сусідку, і е, я б не хотів, щоб ми її е, інструментарій використовували в Україні.
Слухайте, ну давайте будемо сподіватися на те, що хтось десь щось не доробив і не дописав. Так, давайте будемо сподіватися на те, що а, це все ж таки так.
Я не вірю в такі помилки.
А...
Слухайте, ну, ну це ціла, ну, Верховна Рада — це ж не а, тільки депутати, які натискають. Це ціла інституція, яка має перевіряти ці, ці нормативні документи.
Ну, звичайно, так, звичайно. Перш ніж виносити взагалі такі закони на люд, їх треба допрацювати до такої, тим більше під час війни, тим більше під час антикорупційної от такої кампанії, яка начебто розгорнута, так?
Звичайно. Ще, ще й заяви про те, що в нас корупція прирівнюється до воєнних, до цього, господи, до державної зради.
От, от про це. Про це, про це, так, що, що корупція є державною зрадою. Отже, це, ну, якийсь нонсенс насправді, знаєте, зрозуміти, що чи там при, сприйняти те, що люди, які сьогодні пишуть закони, що недостатньо грамотні і недостатньо, це просто, ну, це просто нонсенс, ну, ніяк по-іншому не можна. Будемо сподіватися, ну, е, взагалі-то ваші е, прогнози, скоріш за все, він буде ветований, так?
Я думаю, що це, ну, ми, ми принаймні в цьому, в цій версії, швидше за все, його не буде підписано.
Скоріш за все. Ну, тому що ж в такому виді він не може бути підписаний. Чи може бути підписаний?
Так, може, може бути, звичайно.
Взагалі може бути підписаний?
Ну, тобто юридичних підстав немає.
На...
Щоб його не підписати, може бути лише політичні.
Немає.
І, відповідно, далі президент має це, приймати рішення.
Угу.
Я сподіваюся, що все ж таки ось, ну, цей суспільний розголос і а, те, навіть як підключилися а, військові до е, агітації за підпис е, під цією петицією, мені здається, все ж таки от має щось сказати, да, президенту, і він його, відповідно, поверне.
В першу чергу військові, до речі, так.
Але головне питання навіть не в тому, щоб він повернув його, а в тому, щоб він додавив, в тому числі через свою фракцію, ну, відміну ось цієї, ось цього мораторію річного. Бо, ну, це просто дурня, і насправді, на мою, на моє переконання, ми маємо говорити не тільки про взагалі повернення електронного декларування, а ще й А принаймні для посадовців і депутатів вищого рангу ми маємо говорити про закриття декларацій за ті роки, які де було пропущено. Тобто, якщо вони не подали декларації електронні за двадцять перший — двадцять другий роки, вони, вони що мають це зробити за щорічно.
Угу.
І, ну, це було б правильно з точки зору суспільного інтересу.
Угу.
Знаю, що в цьому ж законі прописано, що наразі не подають електронну декларацію хто військові, так? Від кого?
Так, це, е, так, це, це насправді е, правильно, і е, ну, з цим важко е, сперечатися, хоча викличе все одно низку цілу е, занепокоєння, оскільки в тому числі під військо, під цей військовий мораторій підпадають працівники Т Ц К С К, але е, я, я сподіваюся, дуже важко.
Хто звільнений від цього всього? Абсолютно, так. Можна вносити правки, ні? Можна їх викреслювати з цього.
Дуже важко, дуже важко прописати, кого саме, оскільки вони можуть бути певний час, наприклад, певний період року бути на цій посаді, потім, наприклад, бути в бойовому відрядженні, тощо ми бачимо, як за рік дуже багато чого змінюється.
Чи не можна? Не можна, важко. Угу. Угу.
Тому дуже важко прописати цю, цю норму, і це мінус.
Це мінус. Це мінус.
Але, на мою думку, ось до них можна застосувати необхідність електронного декларування, але без е, публікації. От до, це єдина категорія, про яку я думаю, що це, ця норма може бути е, ну, відповід, відповідною.
Слухайте, мені здається, що допоки це буде якась така правка, ну, ми будемо знати, і ми вже стільки знаємо про ці статки, так, за ці, за півтора роки.
Нічого не знаємо. Ми знаємо буквально...
Чи те, що нам оприлюднюється взагалі, то якась частка тільки, так?
Це навіть не вершина айсбергу, це крапля просто.
Якийсь відсоток. Так.
Ну, насправді,
Ну, навіть та крапля, вона дуже дієва, вона, вона величезна насправді.
так, так, але я б не назвав її дієвою.
Тобто ми можемо просто далі дофантазувати далі що ще, що ще більше, так?
Ну, звичайно. Як, як, ну, я нещодавно з е, одним з британських колег ми сиділи і а, спробували собі уявити масштаб е, проблеми, якою є корупція у е, колишніх військкоматах.
Угу.
І е, мова йде про десятки і сотні мільйонів доларів в кожному регіоні. Е, ну, відповідно, можемо собі уявити. Е, якщо про Борисова, який став відомий, е, говорять про е, спільну суму його е, хабарів в районі п'яти мільйонів доларів. Зараз е, слідство, відповідно, там озвучує приблизно таку цифру, навіть менше, чотири з половиною. Відповідно, можна собі уявити і ще скільки є е, цих хабарів. Причому ми ж розуміємо, що е, якщо це ми говоримо про обласного е, воєнкома, то, відповідно, в нього е, ну, більша частинка пирогу. А відповідно, це розподіляється на просто величезну купу людей. І найголовніша проблема – це те, що я не вірю, що система може працювати так, що про це не знало, не знав хтось з його керівництва. Відповідно, ми ще буде, нас ще чекає попереду дуже цікава історія про те, хто ж, власне, отримував в Києві частинку цього пирога.
Де ж та вершина айсбергу насправді, так, де вона йде?
Саме так.
Слухайте, я, ну це риторичне питання, звичайно, і воно не до вас, але все ж таки постійно ставлю собі це питання, як тако, таке могло статися м, от під час війни? Ну, мирні часі, ну, нехай буде так, ми всі знали, що корупція, і ми, на жаль, ем, є країною-лідером у цьому питанні, так? Але коли почалася війна, виходить, що нічого не змінилося. Більше не змінилося, а стало гірше.
Знаєте, я, я наведу таке порівняння.
Можливо, на те... те...
Якщо покласти е, рибу, що почала гнити в холодильник, вона, ну, там буде менше гнити. А якщо її звідти достати, то вона буде воняти дуже швидко. І от, відповідно, ми зараз оце і побачили. Ми під час війни дуже багато чого подоставали з наших холодильників.
Угу. Ну, це, до речі, не так погано, насправді, так. Це такий період, коли...
Можливо, ми зараз... Так, це дуже, ну, це, це, це дуже боляче.
Це дуже сумно, від цього дуже боляче. Від цього дуже боляче, але це не погано. Ну, по факту, що це не...
Це погано з тої точки зору, що це впливає, на жаль, на, на стан мобілізації в тому числі.
Що це дуже негативно впливало на конкретно на... Угу, угу.
Бо коли ми бачимо подібну історію,
Так, так, так. Це в мінус просто на сто відсотків, на двісті в мінус, так.
відповідно, ми бачимо дуже багато людей, які тепер, які раніше хотіли йти до збройних, до лав Збройних сил, відповідно, зараз деморалізовані в цьому.
Згодна, згодна, так, це...
Це перша частина. І друга частина – це те, що величезна купа людей, на жаль, встигла купити собі ось ці умовні білі квитки або відтермінування.
Угу. Які зараз знову будуть перевіряти, але це теж питання. Так, так, це теж
Це фактично, вже ми вже про, про це нещодавно говорили з е, колегами е, київськими, і, е, на жаль, вони говорять, і представники НАЗК говорять, що це фактично нереально. Ну, уявіть собі, як в Одесі, де е, по різним оцінкам орієнтовно п'ятдесят тисяч е, білих квитків було оформлено з початку е, повномасштабного вторгнення, як перевірити п'ятдесят тисяч білих квитків?
нереально. Угу. Фізично, фізично це неможливо.
При тому, що частина з них вже не в Україні.
Угу. Угу.
Ну, ми ж розуміємо, це фактично нереальна е, картина. І най, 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 напевне, найбільша тут проблема, яку треба було вирішувати, звичайно, набагато раніше, це те, що ми е, вскрили таким чином ще й низку проблем е, історичних. Бо коли, е, наприклад, я був студентом, багато моїх однокурсників йшли на військові кафедри, оскільки це була така своєрідна, таке своєрідне звільнення на майбутнє від армії.
Від армії, так, так, так.
Так.
Угу.
І, відповідно, вони зараз мають всі виконувати свій обов'язок, причому дуже багато хто з них, наприклад, в, вже в якомусь званні, багато хто з них навіть отримали офіцерські звання після того. Відповідно, вони мають це робити, але вони цього не роблять, і а, якраз серед них кількість ухилянтів величезна. Ну і там ще є низка оцих а, таких шпаринок, через які, на жаль, ми бачимо можливості для корупції, і, відповідно, а ми їх бачимо, а хтось ними користується.
Знаєте, я згодна, навіть не фінансовий, не фінансова шкода. Фінансова шкода – це один бік медалі цієї, так? А насправді оця моральна шкода, моральна, яка вплинула на, на, на Моральна, ну, коротше, деморалізація просто населення, потенційно а, можливого поповнення армії і частини Збройних сил, до речі, так, і частини Збройних сил, ми коли спілкуємося,
І частини Збройних сил в тому числі. Бо, бо, бо ті, хто зараз, ті, хто зараз у Збройних силах, і це е, окрема величезна проблема, які не можуть зараз демобілізуватися.
коли вони це починають, так, коли вони це починають узнавати, так далі.
Є випадки, коли е, люди фактично з е, ампутаціями кінцівок не можуть демобілізуватися, оскільки це теж стика, все впирається в корупцію в Т Ц К.
Угу. Оскільки нема, і взагалі-то немає ким проводити цю ротацію, немає ким просто фізично. Це теж ще одне питання, і це теж пов'язано із цими всіма моментами.
Я не думаю, що, ну, мені здається, все ж таки, що це трошки пере, е, перевищена оцінка е, ситуації, що немає ким, да.
Угу. Немає ким маєте, так? Угу.
Але, ну, проблеми дійсно є, але от я б не сказав, що зовсім немає ким, все ж таки це відбувається.
Давайте, давайте наостанок все ж таки в двох словах, а що ж потрібно робити?
В двох словах.
Я розумію, що це не в двох словах, це в двох годинах, можливо, в трьох годинах, так, але от, ну, якщо тезово, ми ж розуміємо, що наразі немає вже зворотнього шляху.
<laughs> Так, це, це на декілька годин. Немає. І, е, ну, давайте я спробую е, все ж таки відносно коротко. Е, треба відкрити зараз абсолютно всі реєстри, які не стосуються безпосередньо е, обороноздатності країни. Абсолютно всі. І, відповідно, е, таким чином ми принаймні побачимо частину тих проблем, які зараз ми навіть не могли побачити. Ми маємо повернути всі закупівлі, які стосуються в тому числі а, а, Міністерства оборони, але не напряму, там, а, наприклад, з озброєння і так далі. Відповідно, ми маємо їх повернути до тендерних закупівель і до Прозоро. І а, найголовніше, а, на жаль, на жаль, а, ми маємо в тому, в певному сенсі готуватися до виборів. Хоча б, як би нам це не було неприємно, оскільки, ну, під час військового стану зрозуміло, що це неможливо.
Вони ж неможливі, так, так.
Так, але а, я думаю, що, ну, після, одразу після завершення військового стану буде е, оголошено вибори, це вже точно однозначно е, зрозуміло. Е, коли б це не відбулося, будемо сподіватися, що якнайшвидше. Але е, зараз йдуть, йде підготовка до е, того, щоб провести, можливо, частину виборів під час військового стану.
Угу.
І от, відповідно, нам до цього потрібно готуватися і зробити так, щоб до наступного е, парламенту, наприклад, не пройшли е, люди, які себе зараз е, показали як люди, які мають пряме відношення до корупції, до державних злочинів.
І як такі, які не мають бути взагалі при владі.
Не тільки при владі, деяких з них треба просто саджати.
Так, я думаю, що так, це тема для нашої наступної вже зустрічі. Так, Валерій Болган, голова Центру публічних розслідувань, був сьогодні в нашій студії.
Домовились.
Ми говорили про повернення електронних декларацій. Ще не повністю, так, закон ще не підписаний президентом, і ми сподіваємося з Валерієм, що його буде ветовано, тому що в тому вигляді, який він сьогодні існує, е, він не вдовольняє, не має нас вдовольняти, тому що ми не можемо знати все ж таки, е, які в кого статки із публічних осіб, а це є найголовніше в цьому законі. Не не просто подати електронну декларацію. Ця електронна декларація має бути озвучена і її може побачити кожен із нас. Тоді це буде справедливо, принаймні. Дякуємо, що були з нами. Побачимося на першому.